Привіт усім! Хочу розповісти вам про те, як ми живемо тут, в окупованому Криму. Мене звати. Ну, давайте без імен, щоб було безпечніше. Просто знайте, що я один із тих, хто вірить в Україну, і що нас тут багато. Цей тиждень, як і багато інших, був наповнений абсурдом. Ви, мабуть, чули, як наші місцеві колаборанти розповідають казки світові. Цього разу вони навіть Трампа запросили, щоб, як вони кажуть, встановити новий Ялтинський мир. Такий цинізм вражає, вони говорять про мир на нашій землі, яка була відібрана силою. У той же час вони постійно кричать про якісь теракти на Кримському мосту, що їх нібито організовує Україна, і вихваляють своїх спецслужбістів, які рятують життя. Рятують життя, поки інші їх забирають у моїй країні. Нещодавно один з наших керівників сказав, що вони обирають Аляску, яка для них не чужа, бо близько до кордону. Ми то знаємо, що правда в іншому, їм просто некомфортно зустрічатися на території, яка належить Україні. Але найгірше – це те, як вони контролюють наше життя. Нам постійно погрожують відключити мобільний інтернет, нібито через атаки ЗСУ. Нам радять користуватися СМС та готівкою. Це так, ніби нас повертають у минуле, щоб ми не могли спілкуватися зі світом і дізнатися правду. Коли зв'язок зникає, ми розуміємо, що вони бояться чогось, що може відкрити нам очі. Вони постійно проводять обшуки, перевіряють документи, шукають нелегальних мігрантів, хоча всі ми знаємо, що це просто привід для залякування. Вони також намагаються промити мізки нашій молоді. Наприклад, в Євпаторії на території військової бази вони організували табір для дітей. Там їх вчать стріляти, ведуть патріотичні бесіди з учасниками їхньої війни, а в таборах для дітей по всьому Криму, куди привозять дітей з окупованих територій і Росії, їх вчать правильно любити Росію. Це мілітаризація нашого майбутнього. А ще є так звані ветерани СВО. З осені їх будуть перенавчати, щоб вони працювали в школах. Уявіть, ці люди, що брали участь у війні, навчатимуть наших дітей основам безпеки і захисту батьківщини. Страшно про це думати. Пропагандисти радісно звітують, як багато вони заробили на приватизації нашого майна. Вони продають все, що нам належало, і забирають собі. А що ми отримуємо взамін? Відсутність пального на заправках, постійні черги та зростання цін. І, звичайно, вони продовжують переслідувати всіх, хто має іншу думку. Цього тижня знову арештували кількох людей. Журналістку Олексіну Дорогань заочно заарештували, просто щоб залякати інших.
Вони навіть засудили дівчину до 15 років колонії, нібито за тероризм. За що? За те, що вона мала проукраїнську позицію. Ця ситуація змушує нас бути дуже обережними. Навіть в інтернеті нас контролюють, знижуючи швидкість, щоб ми не могли дивитися українські новини. Але ми знаходимо способи, ми віримо, що правда переможе, і що рано чи пізно цей жах закінчиться. Дякую, що ви слухали. Нам важливо знати, що ви з нами.